На по 150 днів, а звітувати доводиться за півроку.
В рамках закону, щоб люди отримали в кінці початись діяльність суду.
Передчуваючи шквал запитань, основну цікаву для преси тему, а саме корупцію, прокурор прокоментував у першу чергу.
Коли буде рішення, коли суд було прийнято рішення, одна у нас є пусті, інша
Проваджень було півсотні, та до суду дійшли не всі.
Однозначно ті люди будуть покарані. Крім того, мова йде про те, щоб
17 направлено, скеровано до суду стосовно 19 осіб. Який це результат, можна тут вступати в спір, але робота йде. Наскільки вона буде результативна, ми подивимося через деякий час.
Втім, якщо порівнювати із загальнодержавним показником, то в Закарпатті закривають майже на третину менше проваджень – 68 проти 89% по Україні.
Територія закону на території закону. Ось. Він на даний час він надав згоду. Якщо зрозумів.
Також повідомив, що після реорганізації і створення Національного бюро розслідування навіть приблизні строки, чого ще не оголошені президентом, поняття провадження у прокуратурі не буде.
Але наскільки ми можемо все, значить, якщо йти на кримінальні карані діяння, то прокуратури виплачено людям.
Низка запитань до прокурора стосувалась роботи його підлеглих. За 50 днів дещо зрушило із місця, і провадження щодо рішень міської ради Ужгорода також.
В кінці минулого тижня надано доручення прокурору міста Ужгорода провести ретельну перевірку з цих питань, яким чином опубліковувалося, чи вчасно опубліковувалося це рішення. І, відповідно, за результатами проведеної перевірки, я думаю, що це буде вже висвітлено в засобах масової інформації, який результат.
Масовий характер мають ще.
Окрім доступу до інформації, перевіряють і самі рішення та процедуру їх винесення за останні півроку.
Але просто
Відтоді скарги почали надходити буквально після кожної сесії.
я думаю, що якщо у кого буде нагода раніше звернутися, будь ласка, що буде місто Мукачево, бо далекі відстані і проблема є, ми реагуємо наскільки можливо, всі координаційні заходи нами вжито.
Не обійшлось без питань про підпали авто та роботу міліції у цьому напрямку.
Наглядові функції, що стосуються, як я вже сказав, оперативної роботи, нами вжито, є і покарані працівники, але, на жаль, ну, прокурор за них працювати не буде.
Прокурор каже, після ряду службових перевірок міліція мала ретельніше шукати паліїв.
Ну, якщо мати на увазі,
Також повідомив, прокуратура наразі в очікуванні рішення по справі Нагірного.
я думаю, що буде прийнято рішення, то мені можливо в рамках закону, щоб люди отримали в кінці кінців свої кошти, які заробили.
Діяти активно зможуть лише після виходу із процесуального кута. Втім, якщо адвокати втікача надалі затягуватимуть процес неявками, пообіцяв сприяти їх притягненню до максимально можливої відповідальності.
Як це? Територія закону на території Закарпатської області. А іншого нічого немає.